Вітаю! Дозвольте відрекомендуватися. Фашистка, нацистка, бандерівка. Саме ті слова стали приводом для знищення мого народу. І саме ті слова мотивують кожного українця пізнати себе крізь призму національної ідентифікації. Щоб відповісти на просте запитання «За що?». За те, що українська державність зародилася ще у Київській Русі, а не була подарована Леніним. За те, що в наших жилах тече кров вільних козаків, а не уярмлених рабів. Чи за те, що наш народ бджола-трудівниця, а не лінивий шершень-крадій. Мабуть, усе значно складніше. Видатний український філософ Григорій Сковорода ще в далекому вісімнадцятому столітті писав: «Кожен мусить пізнати свій народ і себе у ньому. Чи ти рус – будь ним, чи ти лях – будь ляхом, француз – французствуй, татарин – татарствуй, все добре на своєму місці і своєю мірою». В страшних реаліях сьогодення пізнати в собі українця значить давати відсіч другій армії світу, відправити корабель ворога на дно, три місяці боронити Азовсталь, виходити на протести проти озброєних окупантів, прихистити біженців, ворожий дрон збити банкою помідорів чи трактором викрасти техніку окупанта. За три дні зібрати кошти на чотири байрактари, а згодом купити супутник. Гордо підіймати український прапор на світових змаганнях та сподіватися, що Євробачення двадцять двадцять три все ж таки пройде у відбудованому Маріуполі, а літо у звільненому Криму. Пізнати в собі українця значить виборювати право на існування. Звісно, можна щоденно обстрілювати міста і села, окуповувати території, грабувати, нищити пам'ятки культури чи руйнувати інфраструктуру, вбивати й катувати невинних людей, погрожувати ядерною зброєю. Та не можна перемогти націю, яка усвідомлює свою ідентичність. Саме у цьому наша різниця і саме у цьому наша перевага. Тому, якщо я нацистка, бо відмовляюсь визнати себе малороскою, нехай це буде так. Якщо я фашистка, бо хочу жити в цивілізованому європейському світі, то вже ж і це хай буде так. Якщо я бандерівка, бо люблю свою мову, культуру, батьківщину, то вже ж і від цього нікуди не дітися. Хай буде так. Але це і є мій шлях у життя через пізнання себе, свого роду, свого народу, своєї землі. Шлях українки, вільної, сильної та незалежної.